Вітаю вас, шановні глядачі каналу «Виноград і сад на дачі», Любителі вирощувати виноград. Сьогодні 7 жовтня 2022 року. Врожай винограду вже зібраний неділі дві назад. От, залишена от така пастка для ловлі ос, І вона продовжує ловити ос. І не тільки ось метелики. Ну а тоді, в серпні місяці, коли виноград іще дозрівав, навіть то ловилися і листовійки, інші метелики. Мухи потрапляють. Це вже третє наповнення цієї пастки, таким розчином для ловлі. Ну, що тут? Тут звичайна вода з колодязя, оце наливається десь так, потім е, штук 5-10 ягід винограду Перезрів, що? Ну, Якщо це е, на початку серпня і є ще е, абрикоси, то краще таку розквашену абрикосу або дуже е, добре. Е... Працює е, груша, от така е, перезрівша, яка падає, розбивається, розм'якша. І от її подавити, отак в воду вкинути, і дуже гарно ловляться і оси, і шершні, і інші метелики, листовійки. В цьому році особливо багато було ос, багато було шершнів. Зараз нашестя е, сонечок, божих коровок. Ну, оце таким чином я захищаю свій виноград від шкідників комах. На цьому все. Дякую всіх за увагу і всім бажаю здоров'я, щедрих врожаїв і до побачення до зустрічі в наступному відео.